Доброго ранку, любі діти! Пропоную вам сьогодні пограти в дидактичну гру «Якого птаха тінь?». Погляньте уважно на малюнок та давайте з вами з'ясуємо, хто ж це заховався? Який птах стоїть на паркані? Так, півень. А хто у воді? Так, качка. А хто знаходиться в курнику? Курка. Молодці. А яка пташка знаходиться між озером і курником? Погляньте уважно. Гуска. А який птах знаходиться праворуч від курника? Індик. Молодці. Як одним словом можна назвати всіх цих птахів? Так, свійські або домашні, тому що вони живуть біля людей. Розумнички мої, ви все знаєте, молодці. Дякую вам. Можете ще вдома ще пограти з батьками в цю гру. До побачення, мої любі. Бережіть себе. Бувайте!